Біжить по вулиці містом Антон, в нього блискучий рюкзак і в руках айфон, завжди усмішка, сонце в душі, крутить пісні свої найкращі. Вово Антон, король позитиву, світ яскравий, як новий день. Антон, заряд енергії завжди, з ним радіє ранок весняний. Антон, іде, мов супергерой, сміх за ним хвилею теплою змиває. Він не спішить, бо живе у ритмі драйву, знає всі кав'ярні, де грає джаз і лайф, на гітарі грає вечором у нас, і навіть дощ у зливу не страшний. Він у кросах тут літає, серце в нього страху не знає, любить життя і людей навкруг. Антон — це просто справжній друг. Вово Антон, король позитиву, світ яскравий, як новий день. Антон, заряд енергії завжди, з ним радіє ранок весняний. Антон, іде, мов супергерой, сміх за ним хвилею теплою змиває. Він мріє знятись в кіно, бо кожен день як нове вікно. Танцює в парку, сміється привітно, Антон у світ несе любов. Вово Антон, король позитиву, світ яскравий, як новий день. О-о-о. Антон, заряд енергії завжди, з ним радіє ранок весняний. Антон, іде, мов супергерой, сміх за ним хвилею теплою змиває. Фає. Він не спішить, бо живе у ритмі драйву, знає всі кав'ярні, де грає джаз і лайф, на гітарі грає вечором у нас, і навіть дощ у зливу не страшний. Він у кросах тут літає, серце в нього страху не знає, любить життя і людей навкруг. Антон — це просто справжній друг. Вово Антон, король позитиву, світ яскравий, як новий день. Антон, заряд енергії завжди, Антон у світ несе любов. Вово Антон, король позитиву, світ яскравий, як новий день. О-о-о. Танцює в парку, сміється привітно, Антон у світ несе любов.